Вітаю усіх мрійників про нормальну Україну. Знаєте, абсолютна більшість прихильників руху за народний гетьманат. Люди дуже активні, патріотичні, абсолютно всі задіяні е, на війні. Тому доводить, а так опинився я тут з вами <laughs> в тилу, тут смайлик. І тому, як то кажуть, і один у полі воїн. Знаєте, сьогодні я хотів вам розказати про Кащеєву, що ми знайшли Кащеєву голку, знаєте, тої життя оцієї старої демок-, псевдодемократичної системи, де вона ховається від нас, яким чином так сталося, що вона стільки років, десятиліть водить виборців, як то кажуть, за, за нас. Але ми знаємо відповідь на це питання, воно не складне. Ми все вам розкажемо, кому ліньки читати книгу. Все розповімо. Я думав вже сьогодні почати, але, знаєте, вирішив перед тим все-таки розказати вам про одну дивовижну українську людину, без якої, я не знаю, напевно, може, історія України була би зовсім іншою. Ну, у всякому разі, напевно, народного гетьманата як книги її би не було. Я маю на увазі Сергія Табалу. Ну, його більше люди знають як кіборга Сєвєра. Самий молодий е, захисник Донецького аеропорту. В чому, який загинув потім в листопаді чотирнадцятого року, там же в аеропорту. А от сам він з міста Суми. Але от я хочу розказати, яке відношення має ця молода людина до нашого руху за народний гетьманат. Ну, це було дуже дивно, знаєте, я ж як нормальна самокритична людина, ну, не, не завжди жив цією ідеєю, там, прям то, ну, написав той сон «Народний гетьманат», там якусь статтю. Мені часто опускались руки, я забував про неї і, ну, ну є і є. Але так, щоб ширити її, я бачу, що її там не хватають, прямо не, не, ніхто не несе на руках. Але завжди знаходились люди, які підштовхували мене, якось надихали, казали, що це достойна річ для того, щоб її дати їй життя. Ось, і одного разу Сталася така пригода, мені дзвонять там, там Калів, Калів Карпінін, ну, з патріотичного руху Дніпра, каже, переписувався з якоюсь дитиною там в Фейсбуці. Дитина, це мається на увазі, йому тоді ще п'ятнадцять років не було, хлопцю з міста Сум. І він каже, я з ним переписувався, чи там розмовляв, і він такий м- зневірений у все українське, у все правдиве. Каже, я тут в Сумах шукав, щоб якийсь простір для втілення, тобто своїх патріотичних якихось поривань. Каже, в Сумах не знайшов, потім назбирав гроші, поїхав в Київ, десь там тусився серед молоді в Києві, також приїхав розчарований цей молодий хлопець. Потім, <clears throat> каже, думав, що напевно вони у Львові всі патріоти, там справжні, там націоналісти, патріоти, десь там в Криївках. Ну, коротше, назбирав він гроші, поїхав у Львів. Приїхав зі Львова, взагалі розчарований, розстроєний, каже, ну, у Львові взагалі ще гірше, ніж в Києві. Якось він там не знайшов резонансу. А, і, в общем, в нього така от позиція, що, напевно, в світі правди нема. В українському світі. А цей Калів Карпінін, до речі, привіт, друже, якщо ти мене бачиш, успіхів тобі, він у нас служить. І цей Калів Карпінін каже, та ти не там їздиш, ти от поїжджай в Дніпро, там є такий дядько, пан Сотник, він тобі все розкаже. А той бере і каже, так, добре, я поїду, а я візьму і приїду. Ну, в общем, мене той попередив. Каже, слухайте, ну вибачте, якось так вийшло, що якщо до вас приїде отакий хлопчик, то ви просто не дивуйтесь, уділіть вже йому якусь увагу. Ну так і сталося в один день. Стукає до мене, заходить. Молодий хлопчина, знаєте, це ще до п'ятнадцяти років, вони такі малі, худі, з довгими такими <laughs> руками. В общем, я його здоров. Уявляєте, ну ви би кудись поїхали зі свого міста, поїхали би в місто Суми з кимось побалакати. Там за, не знаю, за шістсот кілометрів. А він взяв і приїхав. Отакі от пасіонарні люди народжуються в Україні. Приїхав же ж цей Сергій. В общем, я з ним побалакав, йому все розказав, всю концепцію, тра-та-та, там якусь базу. Він каже, о, добре. І він уїхав. Нема, немає. В общем, десь через чи рік, може півтора, Він знов повернувся, потім ще раз повернувся. І останній раз, коли він був, знаєте, що він каже мені по секрету? Каже, ви знаєте, ваші розповіді, ваша логіка і взагалі цей народний гетьманат, цей устрій нормальної України, природовідповідний устрій, справедливий, він настільки надихає людей. Каже, що я коли повернувся в місто Суми, я став думати, ну, до якого товариства примкнути, щоб розвивати цю тему. І каже, ви знаєте, я столкнувся з тим, що там були якісь фашисти, якісь екстремісти, якісь панки, якісь готи, ще там анархісти, якісь нацисти. Ну, коротше, кілька груп таких маргінальних, молодіжних. І він мені каже, цей Сергій, пане сотнику, а ви знаєте, а що тепер їх в Сумах нема? Кажу, а куди ж вони ділися? А все. Це тепер єдиний патріотичний рух міста Суми, а я у ньому лідер у цього молодіжного. Ми там за здоровий спосіб життя, за то, за сьо, ми там патрулю... стали патрулювати центральні там парки, щоб там наркомани, ну, підтримували там порядок в місті. І каже, ми заслу... заслужили повагу людей, там, каже, до мене звертаються, не ведіть порядок десь там ще десь, ще десь. І ми там разом з поліцією там контактували. І каже, всі вони відмовились від своїх оцих е- марень про хтось там в дядя Адіка вірить, знаєте, все там хтось свастики набиває, ну, всяку дур, дурню люди придумують. Але він мені пояс... поя... він мені пояснює, каже, розумієте, просто молодь, вона така пасіонарна, вона щось хоче робити, якось себе проявляти. А на ринку куди податися, вони не хочуть якось, в них такий протест проти цієї системи. А куди податися? Або туди, або сюди, або туди. Тобто все це маргінальні групи. Ось, вони ні до чого хорошого не ведуть. Це взагалі, це, так сказати, фашизм, нацизм, це ідеологія, яка себе скомпрометувала, вона пораженческа, вона зазнала поразки. А наші деякі молоді люди там ідуть туди, ви знаєте, ну таке дурня.
Є анархісти, це також ідеологія, яка себе скомпрометувала і зазнала поразки. Ось, він мені каже, ви знаєте, ваша ідея дуже класна, ви повинні написати книгу. Я кажу, та Сергій, давай ти напиши, сам напиши цю книгу, я тобі там що-небудь підредагую, там в кінці напишеш, дякую пану Сотнику. Каже, це буде твоя книга. Він, ні, ну це ви жартуєте, це повинні... І він з мене видавив обіцянку, що я напишу книгу колись. Я кажу, добре, Сергій, я її напишу. А це вже якраз був майже Майдан, і тут я вже взнаю пізніше, що Сергій всю свою сумську групу привів на Майдан, вони були, війшли в правий сектор, він був одним з лідерів правого сектору, навіть на Банковій він пана Порошенка з цього, з трактора скинув, коли той говорив, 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 а Сергій до нього каже, ну так і що далі, давай щось, а той далі говорить. Ну, в общем, він його зіштовхнув туди в натовп. Ну, такий він був дієвий хлопець. Ну, з Майдана він зразу потрапив в Донецький аеропорт. В общем, Донецький аеропорт, якщо ви бачили, він, це була одна з перших взагалі мілітарних фото. Він такий з гранатометом стоїть, що москалі навіть писали, що це не може бути, це якась фотошоп якийсь. Бо на той момент українська армія тільки зазнавала поразок. Всі ганебно їх підсрачниками виганяли з Криму, вони здавали е, Донбас скрізь. Е, Зе Се У не завжди було таке, як зараз. Вона була дуже така соромна сторінка в її життєдіяльності, в історії Зе Се У, коли вона просто не могла наважитись на спротив ворогу, коли почати треба було давно стріляти. В общем, і Сергій Табала, він вже тоді був кіборг Сєвєр, став захисником цього аеропорту. Пізніше мені розказали, що він там був, ну, нон-стоп, він був постійно. Каже, якщо в цей, в це пекло е, кадрові військові то заходили, то виходили, там ротації, переротації, Сергій знаходився там постоян, постійно, і він був душею оборони ДАПу. З різними людьми говорив, вони казали, там такий Сергій, там Сєвєр, скажімо, молодий пацан, тут таке відбувається, нам тут спецназовцям страшно. А ми дивимося на нього, дивуємося, а він там прям як, оце, знаєте, казак-характерник, знаєте, там кулі туди, то сюди. Ну, в общем, і ще потім зустрів командира, який разом з Сергієм був, пан Артем, вітання йому. В общем, він також розказав, що Сергій проявив себе, ну, просто якимсь був, ну, справжнім кіборгом. Потім він був поранений восени, і я от читав, що він повернувся в Суми, там його підлікували, але він сам зняв з себе шви і своїй дівчині сказав: я, вибач, але я вимушений негайно повертатися в Донецький аеропорт, бо я відчуваю, що хлопцям потрібна моя підтримка. І він тоді повернувся в аеропорт, продовживши там бойові дії, але врешті-решт, в общем, загинув Сергій. В общем, це герой України. І знаєте, це одне діло, коли я якомусь хлопцю обіцяв, що напишу книгу про народний гетьманат. Це якби одне, я собі думаю, ну, колись, може, напишу. А коли я став вже обіця... боржником е, Героя України, в общем, тоді я взявся і написав, врешті-решт, цю книгу, яку я вас вмовляю все-таки почитати на сайті. В общем, така от справа. А до наступного відео, сподіваюсь, я тоді вже перейду до е, пояснень, де ж сховали вони, ці лукаві люди, цю Кощеєву голку, яку ми повинні зламати. Або ми її зламаємо, або ця демократія розвалить нам країну, запустить сюди ворогів і нас візьмуть тепленькими, без війни, без громадянської війни, чинно, мирно нас всіх здадуть. Нам потрібна інша держава, інший сенс держави, могутня, нормальна Україна. До зустрічі.